Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас кекс. Зараз ми його зацінимо. Якийсь такий це з посипкою і з начинкою кремовою. Та, брали ми в такій будці кафешній, там, де всякі солодощі продають, всякі там круасани власного виробництва. Що там ще? Паніні власного, ну, та й інше. Та той торт лимонний, що ми їли з вами вчора. Тому давайте поїхали до заставки, зацінимо, смачний, не смачний він. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти кекс чи мафін. Давайте назвемо кекс. Кекс з пудрою та також білим кремом, кремом, кремом. Так, ну що ж, поїхали, та. Я не знаю, та вже гарбуз наш не світиться, бо фонарик все-таки треба сьогодні на зарядку не забути поставити. Так, ну він у нас такий гарбуз, треба поставити. Так, видно. Я, до речі, тепер нагадав один крінж, який був у 2014 році. Там було пару відосів знімав, також зв'язано з гарбузами. Коротше, там я не вирізав гарбузи, якщо що, на відео. Ну, поговоримо, давайте з'їмо це, та. Коротше, там було знову нова історія. От у тому відео ми з вами поговорили новини, а сьогодні ми ну, то, що у мене колись було. Я туди ще цей. Коротше, я зробив наперед ще до відоса, то в мене була така маленька камера Canon 480 пікселів знімав. Я на ту камеру знімав, як я типа теж по-дебільному типа ходив. Там гарбузи всякі, ну то ще гірші відоси, ніж оці, що я зараз знімаю. То така херня. По-перше, я урод тоді виглядав, лисий, волосся не було, і малий таким дитяче лице. А по-друге, там така фігня, що в тій кепці був, пам'ятаю, курточка така мала. І типа був там гарбуз, і були типа снеки такі колись продавалися, називалися Зубі, добре пам'ятаю, там такий кролик був. Я тоді понакуповував ці снеки, типа, о, з Хеллоуіном, там, коротше, така крінжатина, потім ще музику якусь включив на ноутбуці, почав дурної танцювати, бо, до речі, весь контент якийсь перші відоси, які я, до речі, знімав на, не знаю, чи на Ютубі. Ну, взагалі то загально я тоді не міг ще публікувати, так як у мене в роках 12, 13, 14 інтернету особо не було. Був ноутбук. І перші відоси, які я взагалі то просто на що я знімав, я не на YouTube, на ноутбук. І перші відоси, які я знімав, це були дурні танці. Тобто, ну, 10 років назад якраз був Harlem Shake на хайпі. Я Harlem Shake постійно той Harlem Shake дебільний знімав, сам своїм друзями знімав, та. Коротше, така крінжатіна там. І все тут зберігалося на ноутбук, так як для мене YouTube відомо було що, бо я перший відос Bruno The Great подивився на YouTube, це був рік, вроді початок десятих, та, або кінець нульових, та. І, ну, коротше, дуже-дуже давно, що я про YouTube знав лише то, що, ну, якби знав про цей сайт, лише не особо знав, що він називається YouTube, так скажем, та. Але <clears throat> був відомо, лише не було, просто не було інтернету вдома. Ну, це для мене було щось неможливе, та. І, типу, <clears throat> Дурні відосики на ноутбук публікувалися, ви зараз скажете, а вони взагалі то лишилися? Частково є на хмарному сховищі, ну блін, я то не покажу. <laughs> Навіть за 1000 лайків. Хоча про 1000 можемо договоритися, але ви нема з ким договоритись, ви не поставите. Ні, за 1000 ще можна договоритися, за 100 ні. Хоча. Та ви і так не поставите, з ким я говорю. Та, тому такі справи. Просто я нагадав той крінж, бо зробив гарбуз і нагадав за той цей. На YouTube Short не будемо лишати. Так, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Відеокліпи також не вспію зробити. Тому що, підемо з'їмо. Так, давайте зацінимо. Смак кокоса, походу. Угу. Прикольно. Я ще пам'ятаю. Я, коротше, пішов з ту камеру, там далі до одного будинка. Ну, там була колись початкова школа. Тепер там уже був воєнком, коли почалася війна, зараз воєнком забрали і живуть переселенці. Я тоді якраз, коли ці дурні ролики в малому, ну, в 14-му році знімав, я тоді пішов, побіг з гарбузом, тут був, тут, коротше, алкаш жив. Не знаю, чи зараз він кудись поїхав, чи зараз тут, коротше, він каже, куди біжиш тим гарбузом? Куди побіг? І то на камеру знялося. Вроді би. А я такий кажу, я тоді сказав по-дитячому, в мене тоді такий голосок писклявий, дебільний був. Хоча зараз тут не то саме. Коротше, сказав, та я щось там. Не пам'ятаю. Коротше, я нагадав, що мені просто хтось щось крикнув. Таким грубим голосом, куди біжиш? <laughs> Можна, якби вночі можна обісратися взагалі то вночі від такого звуку. Бо ти собі йдеш, а тут, якщо би ти не бачив, я вроді його бачив, то, а якби я не бачив і тако просто йшов, і би, куди біжиш? Я такий, <laughs> от тоді би та, це би було. Бо це би любий би від цього обісрався, це ж голосний звук. Ще вночі досить, то вдень ти хоч його побачиш. Але теж не можеш знати, що тобі скажуть. <clears throat> Так що я все-таки <laughs> на Хеллоуін... А, ні, не налякався, бо то ще його бачу. Там же фонарі нічні були. От якби нічого би не світило, я би його не бачив, тоді би був дійсно для мене Хеллоуін. Але так то ні. Крему я поставлю навіть 9 з плюсом, реально смачно. Тепер тісто давайте. Тісто також дають дуже класно. Тепер понятно, що одна штука. Скільки вона десь 50 гривень, там вони дофіга цінники. Дуже круті. Непогано. 9, може я навіть 10 цьому всьому поставлю, реально смачно. Ну, майже не на землю.
Ой. Але вже по суті. Чекайте. Зараз вже виходить ще одна Болгарія, сьогодні один відос, та. То по суті вже пару відосів лишилося. Від сили 2-3, походу. Дивіться. 30-го виходить ще, походу, один ресторан. І це останнє, що я вже йду з готелю, знімаю, типа, відос з вами. Все, останнє, все, ми йдемо, типа, покидаємо готель. І там буде дорога, та, кінцівка. Ну і далі ви вже все знаєте. Наступне відео вийшло. Не навіть знаю, після Болгарії це було. Чекайте, це було 24 число. Я їв просто багет. Бо тоді, ну, зразу ж приїхав з Болгарії, ну, всі гроші потратилося на Болгарію, правильно же, на ту всю преміум їду. І типа ти приїхав, нічого не було. Лишилася булка, батон якийсь сирна, а, і то з дороги. Та і ми на ту булку сирну я, по суті, і прореагував наступного дня. Ні, 23-го було чогось іншого. Коротше, 24-го, походу. Я вже такий. Ні! Чекайте, 23 червня я не знімав нічого. Бо 23 червня я ще викладав з Болгарії, походу. Бо я знаю, що 22 я виклав з Болгарії, 23 я ще також виклав з Болгарії, тобто вдома я вже нічого не знімав той день. А вже зняв на наступний день, походу, та, і там тоді був багет. Ну, але так як грошей тоді вже не було, бо все розтратилось на Болгарію, то я тоді зняв на ту булку. Отак і літо пройшло. Як і не бувало. Ну класно. Давайте, може, поставимо десятку, реально годний кекс. Ми на пудру не оцінили, ну вже. Її так чути. 10 балів, хай буде заслужено. Не холодне, як торт, як морозиво, тому хай буде 10. Це дуже прикольний мафін. Не знаю, я не хотів це казати на початку відео, але вже скажу. Так уже що вже втрачати? Її вже і так тут немає. Типу в цьому ресторані, ну, в цій кафе, ще ж Люка ж працювала. Ну, зараз скажете, ну а що на початку? Я щось забувся. Вона, коротше, тут же ж працювала, це ж тоді говорила з вами, я йду, я йду, йду. Ну, але так як вона вже зараз. А вона вже перестала спілкуватися. Бо, типа, вона вже навіть не заходить у цей. В Телеграм, та. Бо я ж, і в мене ж Вайбера нема, Ватсапа теж ні. Мені нахер мені забивати пам'ять в телефоні всякою дебільною WhatsApp, Viber, нащо мені цього? Мені крім YouTube, YouTube Studio, плюс-мінус Instagram, вже Facebook хай буде. TikTok скоро треба вдалити, я так поняв, нічого на ньому не буде. Та, нічого по суті так не треба. Програма для монтажа KineMaster, ще пару програм від самої оригінального телефона, там оригінальні ці реалмівські програми, чи ксіомівські.
Snapchat, не знаю, чи він там встановлений. TikTok, до речі, в мене був вже встановлений. Тобто вони вже. Тобто вже мене китайці знали, що будуть травити дебільним контентом. <laughs> Ха-ха. Так, ну YouTube теж був. Так що не все втрачено. Значить, Інстаграм, то, що я собі встановив, а ніяких WhatsApp і Viber встановити не збираюся. Та. І вона була, писала, що останній раз вона була у Телеграмі, що останній раз 5 чи 6 жовтня. Я точно вже. Десь на початку жовтня, так. Вона вже взагалі в Телеграм. Я щось там і написав останнє повідомлення десь ще десятих чисел, пару днів назад, типу, привіт, як ти? А вона навіть не приглянула, бо було останній раз у мережі, там писало вроді 6 жовтня, та, тому вже перестала спілкуватися. Ну, воно так і є. Спочатку дружба, далі кордон, до побачення. Так, добре, давайте до коментарів все-таки. Це відео теж буде дуже довго йти. Та. А, лише 10 хвилин? Мені таке враження. Ну, правильно, бо кекс ми недовго їли. Добре, радуємось. Значить, так, і знаєте, бо в мене таке вже відчуття, що нібито якщо відос іде вже 10 хвилин, а не 20, в мене таке враження, що нібито хтось камера сама списала ті хвилини, бо <laughs> самі розумієте, ми з вами дофіга говоримо. Так, тут не було, по суті, активу. А ні, один коментар хтось лишив. А, Брайан Макс. Мне кажется, давно торту у тебя не было на канале. Ну, давно. Ти щось почав, Брайане, частіше не коментувати. Дякую, колего. Бо ми дружимо каналами, як ви бачите, тому молодець, Брайане. Так, далі. Кола.
Hello, friend.
А ми це читали з вами один, чекай, якого числа це було? А, ми це читали, та, вчора, здається. А це тепер.
Ви просили мене.
19. Ну, мало, мало. Мало, мало вас знаєте. Ну, хоч зачитаємо, хоч щось зараз зачитаємо, зато ніж нічого. Та. І ще зараз подивимося, чи під іншими роликами щось лишили, чи я бачив то. Бо то ж мені приходять сповіщення, але чи прийшло мені було сповіщення, чи YouTube все-таки вирішив не сповіщення не кидати. Так, назву треба. Прев'ю, по суті, тут поставив, ще назву треба сьогодні дати. Коротше, пише мені Амелівич ще годину тому. Крутий гарбуз, дякую. Бріан Макс. Дякую, що так часто мене коментуєш, Брайане. По-моєму, його нужно освітити тільки на Хеллоуін. Ну, по традиції американській, США-ківській, так. <laughs> Ще, такого слова навіть нема. Американський. Але так як ми не в Америці, а в Україні, то коли хочеш. Там. Навіть хоч і зимою. Але зимою нема гарбузів. Ха, і літом теж, тільки осінню, тому. Можна і до Хеллоуіна, та. Амелівич, ні, ну це краще, ніж з булкою з сосискою. А, типа вафлі з йогуртом. Ну та, бо типа вафлі солодкі, йогурт, типа солодке з солодким, типа солодке з соленим, в результаті вийде збій. Це так, як типа. Як би це вам. Давайте подібний приклад попробую навести, та? Ну якби. <laughs> Навіть не знаю, який приклад. Ну щось таке, що не то, не з цим, типа.
Це так, якби поставити, допустим, в телефон зробити і додати і iOS, і Android. Телефон буде після цього працювати? Ясно, що ні, він не включиться. Як може бути, типа, ну, типа, і iPhone, і iOS, щось одне, та, тому таке щось, або, ну, щось типа такого, та. Ну, типа, що не може бути, але я би попробував, але, типу, воно не йде, коротше, та. Добре, далі. Лего Фокс, Денис, чекай наступний гарбуз, який ти вирішиш, як він буде виглядати. 20 чи 8, чи там то буде через 10 днів. Може, чи 20, 29 попробуй. Тісмей. Смачного, дякую, друже. А може 26 жовтня. Знаєте, би ще пару днів, бо то ж зігний. Але ні, бо мені треба перед самим 30. Ну, давайте 29-го, та. Крістіна Матвеєва, очень круто ты это сделал. Подякував. Ніколи Алмеїда. Здалека краще світить він, ніж зблизько. Ну, він зараз уже ніяк не світить. Ки Рафаел, так виглядає гарбуз краще. Ну, бо світить, ясно. Nautical Cove, не видно гарбуза. А, ну бо ти спочатку дивилася, ти додивись до кінця відос, я його потім вирівняв. Лізія Бернс. Актив потрохи на нові відео повертається. Та що це? Одне відео, я скільки опублікував сьогодні, оце одне відео, навіть вчорашнє 22. Хоча вчора одне відео опублікувалось. Ну, але замість нового вчорашнього ви подивилися то, що я залив пару днів назад. Ну, 2 дні назад. Ну і за то дякую, може, за тиждень набереться, не знаю. Мартіал Кастіла Зуелос, світи його далі, класно виглядає. Дякую. До речі, тут виглядає як якийсь привид, бачите, відбиток, ніби того. Чекайте, ви ніфіга не бачите, я знаю, що нічого не видно. Бачите, нібито його свічу, а тут нібито якесь, не то, що його відображення, якийсь привид, реально якесь щось, якась тут містика, дійсно нібито здається, а то ніякої містики, ні. Все нормально. Я щось мав. Ага, я нагадав, що завтра зранку я йду потім 9:40 на роботу, то значить треба на 14:24 наперед завтра знову зранку знімати. Я знаю, що ви ніфіга активу мені не лишите під цими двома роликами, завтра знову 0, ну 0 так 0. А як лишите, то буде велика вам подяка. Хоча б під цими новими сьогоднішніми відео. Якщо можете, ні, то до побачення. Фінво, будеш кожне відео тепер до 31 жовтня світити гарбуз, поки не зігниє? Ну так. А ну я щось. Чи будеш кожне відео тепер до 31 жовтня світити гарбуз, чи поки не зігніє? Та я думаю, поки не зігніє. Ну він мав на увазі, чи тепер всі дні підряд до 31-го. Так, і якщо далі ще проживе, то хай буде. Але як уже не проживе, то на смітник, та. Містер Бістер, а знаєш, я думав, це що ліхтар зверху на ньому сидить. Думав, буде тупо виглядати, а здалека ніби в нього якраз ця чорна шапка Баби Яги, який дуже підходить, круто зробив. Ага, я теж зараз, я, знаєте, я не шапку. Мені здалека, як я переглядав відос, ніби у нього чорне волосся, парік, та, знаєте, як цих рокерів, оце ж теліпає, це таке довге, таке отаке мені здавалося, а не від того, що ліхтаря. Але про шапку теж вроді, ну чекайте, подивимося.
Ага, та, похоже трошечки. А ну, а то можна збільшити? Та, можна відео збільшити. О, дивіться, я збільшив. Суто гарбуз. Дійсно, бачите, трохи похоже на шапку, та. А тут щось таке стерчить, знаєте. А ще щось відповідає містер Біст. І внизу ніби плащ це круто придумав. Ага. А, це на плащ не дуже похоже, бо бачите, тут. А, типу розірвався плащ. Ну тут похоже, а тут. А, ніби розірвався. Але бачите, дійсно як шапка. Але я думав, як волосся мені спочатку здалося. Ніби то не шапка, а волосся. Ну кожному, знаєте, на своє похоже. Тому такі справи я якщо ви не зрозуміли, це сфокусував. Далі читаємо. Вже 20:01. Анна Кароліна, знову немає назви. Я поміняю зараз, походу. Лего Фокс. Та ні, я думав, просто відписався він. Та ні, я думав, просто відписався він від тебе. І відповідає на свій же коментарі. Я маю на увазі за того священка, що ти розказував, щоб ти зрозумів, за що я пишу, якщо ти це читаєш на відео. Я читаю, ви бачите, постійні глядачі вже знають, додивляються до кінця і знають. Бо бачу, я спочатку не зрозумів за кого, бо я ж забув, що я там говорив. Думаєте, я пам'ятаю, що я вчора з вами говорив? Сьогодні пам'ятаю, але потім за пару днів забуваю. Добре, що молодець, що відписав, за що ти говориш. Бо ви напишете відповідь, а ти думай, Деніс Френні, що вони там понаписували. Або ні, але найкраще, щоб не писати, просто ставте тайм-коди та, до відоса. Ми натискаємо і зразу бачимо. Так, вроді тут уже все, та. Так, світи його далі, класно виглядає. Це може читали смачно, ні, ну. Крутий гарбуз, так виглядає гарбуз. Все, почитали. Більш, давайте ще заглянемо ще пару відео, є, нема.
Тож, дружні, останні.
По нулях, дальше. Нема. Ну, воно й понятно. Дальше.
2, 3.
Синій мініс. А ми це читали, та? За 20. А, ми це читали 21-го, та. Ну, коротше, ви кожного дня лише по один відос мені коментує. Ну, і понятно, бо того, що. Та, бо того, що. Ви так як і коментували по одному, так і далі хочете, типу, коментувати.
Ми просто
Тому воно і повня.
рахуйте, квартири міняє. І він заплачує за квартиру.
Це за що я говорю?
Гроші йде.
А, це за Брайна.
Тримає його.
А тут я.
Hello, friend. Бути, але мені прийшла тупа ідея поєднати ці пластівці з майонезом.
З майонезом? Це.
Лишній час не тратив на ваші Забрав один відос, 20 тисяч коментарів, другий так само.
А ну давайте я дізнаюся, за яке це відео я читаю.
Ну а що?
Так, я вже дізнався, цей коментарій ми читали під 20-м, 21-м. Бо я, знаєте, трохи забуваю, що ми вже з вами читали. Бо я думав, чи це ви щось додаткове написали, чи це вже писали. Добре, при можливості пишіть. Нема можливості, ну то нема. З вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім добраніч, це останній відос. Та їх так сьогодні два. А, ще Болгарія, 3. Відеокліп, не знаю, спію зараз монтую. Не буде, давайте на 23:23 прем'єра. Бо на 23, по ідеї, та. Ну, так як сьогодні 23 рік зараз, то я вже на 20:23. Та, так як вже відносно сьогоднішнього року і на сьогоднішнє Годину, хвилиною. Але одне можна і на 23:23. Коротше, всім па-па, бувайте. Йоу, добраніч.